Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні, звуть мене Світлана. Сьогодні я приготую апельсиновий пиріг без білого борошна, звісно, без цукру, без яєць, ще й без молочних продуктів, тобто пісний пиріг. Так як зараз піст і ви мене просили більше показувати пісних страв. Для цього рецепта я взяла два апельсини. Один розрізаю навпіл і видавлюю з нього сік. Можна не заморочуватися і взагалі використати сік магазинний, апельсиновий чи мультифруктовий, але мені цей варіант не підходить, так як я діабетик, а в магазинних соках є цукор. Якщо ви не діабетик і вам не принципово, є цукор чи нема, то візьміть магазинний сік, бо так чавить сік тут одного апельсина недостатньо. Мені треба двісті мілілітрів соку, але я начавила всього лиш сто мілілітрів, а інше долила звичайною водою. З апельсина натираю цедру. Я знаю, що цедру добре натирати на дрібну тертушку, але це так довго, тому я вирішила натерти на оцю крупненьку. А тепер цедру подрібню ножиком. Додаю пів чайної ложечки солі, а також чайну ложечку розпушувача. Взяла двісті дев'яносто грам борошна, у мене тут половина цільнозернового пшеничного, а половина житнього. Як завжди експериментую, не знаю, що воно буде за пиріг із житнім борошном. Ну, що ж, експерименти є експерименти. Приготую, потім спробую і розкажу вам. Так як сік у мене не концентрований, а наполовину з водою, до нього додаю одну чайну ложечку стевії. Якщо будете використовувати сік без води, то пробуйте за своїм смаком, скільки треба додати підсолоджувача і який у вас підсолоджувач. Сік виливаю до борошна, а також ще сюди додаю сто грам рафінованої олії. Додаю ще те борошно, яке лишилося, і замішую тісто однорідне. Тісто замісила, нехай постоїть, відпочине, а я тим часом почищу до кінця апельсин. Знімаю повністю оцю шкіру, яка лишилася, а також апельсин розділяю на скибочки без перемичок.
З залишків апельсина видавлюю сік. Форму, в якій буду випікати пиріг, нічим не застеляю і нічим не змазую, так як тісто в нас досить таки жирне. Тісто рівномірно розподіляю по формі, утрамбовую його, щоб не було пустот, а зверху буду прикрашати скибочками апельсина. Щоб пиріг був смачніший, можна додати всередину до тіста горішки або зверху посипати. Якщо ви не діабетик, а захочете такий пиріг приготувати, додайте родзинки або цукати якісь до тіста. Якщо ви вживаєте сухофрукти, додайте декілька штучок кураги, дрібненько покришені. Це теж буде смачно і сюди вона пасує. Так як я не вживаю ні сухофрукти, ні цукати, тому їх не додаю. Горіхів у мене, на жаль, не, на-, не виявилося вдома. Пиріг відправляю в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку хвилин на тридцять тридцять п'ять. Готовність пирога провіряю з допомогою зубочистки. Сухенька, значить готовий. Можна знімати пробу. Пиріг має легкий апельсиновий аромат. Отакий він всередині. Смак пирога незвичний, специфічний, тому що там є житнє борошно. А ще я ніяк не можу звикнути до смаку стевії. Але помітила, коли пиріг полежить, наступного дня уже такого смаку специфічного стевії не відчувається. Таким пирогом можна трохи насолодити душу нам, діабетикам. Спробуйте собі приготувати такий пиріг. Можна експериментувати. Замість житнього борошна можна додати якесь інше, наприклад, вівсяне або ще якесь, яке ви вживаєте. Всім щиро дякую, хто експериментує разом зі мною. Якщо сподобалось це відео і рецепт, не забудьте поставити свою вподобайку, а також написати коментар під відео. Мені дуже приємно читати ваші відгуки. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно дуже щасливі.